А сьогодні покажемо вам проект невеличкої студії 32 квадрати. Проект ми робили з розрахунком на те, що цю квартиру будуть люди здавати в оренду. Тому, з одного боку, нам потрібно було зробити її максимально функціональною, також з надійним ремонтом і, в принципі, з максимально простою реалізацією. Ось план, який ми отримали від забудовника. Наш невеличкий демонтаж. Розробляли ми декілька планувань, але зупинились саме на такому. Насправді досить багато декоративних елементів у нас тут. Як бачите, для такої невеликої площі у нас багато освітлення. Все воно зоноване, вмикається з різних точок, є прохідні. Також у нас підлога керамограніт, тому що тут тепла підлога. Цей керамограніт у нас по всій площині квартири, що дає візуально, збільшує простір візуально. Стеля у нас натяжна. Всі меблі у нас вбудовані. Ось зараз підуть уже розгортки по квартирі. Ось таким чином у нас є частини стін, наприклад, якось в цій зоні, які у нас з ДСП. Це ДСП наклеєне на стіну. Також у нас є вітрина з підсвіткою, яка буде окремо вмикатися. Далі досить невелика, але вмістка кухня. Три видвіжних ящика, максимально широкі і досить ємкі. Так, розкладка плитки в ванній кімнаті. Тут у нас використовується плитка під дерево на підлозі та плитка 60 на 60. Насправді плитку під дерево ми рідко коли використовуємо, але тут вона нам дуже сподобалася в підборі, і тому на ній ми зупинилися.